До нас звернулися військовослужбовці по поводу програми Збройних сил України на добровольчих формувань 2025 року. Це 118 бригада. Коли ми були на засіданні губернатора, він так само просив по цьому питанню, щоб ми підтримали виділення коштів на закупку міномета.
Мінометів там, да, казали, да.
Да, міномета. Я рахую, що дане питання навіть не може стати на обговоренні на комісії. Я думаю, що ми повинні проголосувати за, тому що Збройні Сили України, і ми повинні підняти це питання, а суму тоді вже будемо оговорювати на комісії, яку суму ми можемо виділити. Ставлю це питання на голосування. Хто за?
Так, вирішили, що ми?
Прийняти в цілому дане питання.
Не сесія прийматиме, ми прийматимемо.
Ми приймаємо зараз в цілому програму,
А тоді сесія хай проголосує.
а комісія прийняла в цілому програму, а скільки виділить фінансів, буде питання, це буде розглянуто на сесії. Чи 8 мільйонів, чи 6.
Ну, давайте не вирішили розглянути, винести дане питання на розгляд.
Угу.
Ні, комісія прийняла програму в цілому.
Але ж депутати не дуже проголосувати за неї.
А?
Ну, за програму должны депутати
Ну, то тоді
Правильно.
проголосувати, не за кошти.
винесемо на за голосування.
За депутати, то нам треба просто написати, вирішили винести дане, розглянути дане питання на засіданні сесії.
Да, комісія
Сесія.
Ні, то комісія,
одноголосно підтримує.
Ми не можемо приймати комісія, тому що приймає сесія, а не комісія.
ну, чому? Дивись, комісія приймає. Дивіться.
Микола Іванович, давайте не будемо курилесити.
Ви розглянули, обсудили.
На комісії. Комісія за. Все.
За і передати на сесію для затвердження.
А сесія буде затверджена. За кошти.
Ну, то я пишу, вирішили.
Комісія прийняла одноголосно це питання і все.
І передає, ну, грубо, на затвердження сесії.
На сесію. А сесія буде приймати рішення.
Я не знаю, що мені записати, вирішили.
Ні, що ви підтримуєте дану програму і виносите на розгляд сесії депутатів.
Дана програма прийнята. Це, ні, приймаємо, комісія прийняла.
Приймаємо чи підтримуємо? Це дві різні поняття. Ми не можемо приймати, тому що сесія приймає, а не комісія приймає.
Чому? Комісія,
Ну, правильно, розглянули і передали на затвердження на сесії.
комісія прийняла. Комісія прийняла дану програму.
Сесія.
Одноголосно.
Комісії всі, програми всі приймають на сесії, а не комісії.
Да.
Микола Іванович.
А на сесії що робимо?
Приймаємо, розглядаємо і приймаємо цю.
Розглядаєте, дивіться.
Ну, так ми прийняли її. Одноголосно.
На сесії?
Ні, щас комісії.
Ну.
А сесія вже буде тоді отталкуватися від комісії.
То ми ж пишемо, винесете, ми прийняли її.
Не винести це питання, що ми прийняли цю комісію, все, воно автоматично виноситься. А коли ми...
Я не знаю, я писати не буду нічого. Я такого не знаю. Скільки я оце писала, в комісії були, то ще такого не було.
Щас, давайте я запитаю, хай.
Було тільки, що якщо ми цю згідні із цією згідні, і ми виносимо ще на затвердження і на розгляд сесії.
Да. О,
Щас.
І сесія розглядає і затверджує.
то так і пишемо тоді. На затвердження, не психуйте.
Я не на затвердження, на розгляд.
Комісія прийняла одноголосно і передала на сесію на затвердження.
А ну скажіть, як правильно от на комісії розглядають зараз програму 118-ї бригади?
Да.
Що комісія повинна зробити? Вони одноголосно її ну, розглянули, готові підтримати і сесія повинна затвердити, правильно? Погодить проект рішення. Да.
Комісія погоджує проект рішення одноголосно.
Погоджує проект рішення, да.
Так, ще раз, комісія.
Комісія погоджує проект рішення.
Да. Пропонуємо винести дане питання на сесію. Все. Все. Угу, добре.
А є той проект рішення?
Ось все. Це все є. Діда, що проект рішення?
А ну по цьому, по бюджету, ви будете його ще довивчати сьогодні?
Все зрозуміло.
Та, звісно.
Не пройде він сьогодні, я так думаю.
Ну, я думаю, що, ну, дивіться, ну ми не можемо спішити, куди ми не знаємо. Я ж пояснив, чому.
Ви на це дивіться. А чому? Ну можна прийняти бюджет?
І виносить на розгляд чи на затвердження?
На затвердження сесії. А сесія затверджує або не затверджує програму. Ну, я думаю, там 118 точно затвердить. Ви ж, наприклад, приймаєте бюджет. Що саме питання? Видатки? Ну, без вас ніхто, без депутатського корпусу, ви ж під програми гроші не даєте. Видавати ніхто гроші не буде.
Дивіться, ми самі розберемося тут, що нам робити, хорошо?
Ні, та я просто я з вами раджусь, дивіться, повірте, я ж нікому не приношу нічого.
Ні, ви, дивіться, сьогодні ми вивчимо поки весь бюджет, поки ми не заслухаємо всіх начальників відділів, поки ми не заслухаємо начальників комунальних служб, які в них є потреби, що їм потрібно.
Ні, так ви потім з бюджету можете виділяти їм.
Та ну послухайте, ну не розказуйте нам, що нам робити.
Після прийняття. Все, хорошо.
Пожалуйста.
Все, займайтеся.
Дебати всі зібралися сьогодні. Зібралися. Ви бачите, що не готова комісія? Тому що нам повинні були чітко роздати все повністю. То, що вона розказує, там мені щось роздали на сесії, це на сесії роздали.
І що понаписували тут?
Це ні, це нам роздали на сесії, розумієте?
Ой.
А на комісію мені повинні були принести повністю звіт її, один, другий, повністю бюджет. І щоб комісія вся приймала тут бюджет. Перше, є питання, да?
Написала, да.
Без депутатів нічого не можуть вони рішати. Рішать аж. Собирав виконком і рішають, що хочуть. І зарплату получають, як і бухгалтера по 300 тисяч у год.
Значить, вас, значить, дивіться, значить, у вас в регламенті так прописано, що має
Ні,
Не прописано.
право. Ні?
ніякої там я не читав таке.
Ну то що ви не знаєте, куди звертатися.
Ну так, а ви знаєте, що відбувається? Ви ж знаєте, що відбувається?
Да, та тут воно влетіло, таке й у мене. Та як робити, давай, ми ж домовились. Давай робити все по закону. Як закон каже. А ні, та то, що ми сюди їздимо?
Так, Боровичку розглядаємо.
Лаються, отохнили.
Да.
Так, давайте.
Сейчас минуту.
Так, Микола Іванович, час іде.
Я рахую.
Ну.
Ну, порахуйте ви мені, щоб я розумів, вони дали мені без рахунків. І дораховую вже. Я розумію, що я математик. Я вже порахував. Ти знаєш, що з Мишою Варі вчилася?
Да.
Я висчитав вже.
Ну, скільки я ще? А, я ще не додала.
160.
160 тисяч.
1 258 000.
4, 5, 7, 1, 6, 1, 1. Все не вийшло.
У мене така може. Все. Дивіться, до нас звернулося комунальне підприємство «Боровичка», щоб ми Їм субвенції на 1 мільйон, скільки там вийшло?
Я не знаю.
Мільйонів.
Та я вже забула.
Ну, хай буде 1 мільйон 200.
1 200 000. Хай буде за.
Хто за цю пропозицію? Одноголосно.
Так, що ми пишемо? Вирішили дане
Так те ж саме, як і там.
проект рішення є?
Ну, буде.
Ні, ну, як я напишу? Комісія погоджує проєкт рішення.
Дану пропозицію комісія погодила і винести на сесію. Дане питання винести на сесію. Дивіться, по 118 проблеми є у нас? Проблеми є по 118?
В якому сенсі?
Ну, по комісії.
Ні, нема.
Да, ми вже пішли кофе пити.
Вже мов. А, вони пішли кофе пить, по-моєму.
І цей такий самий. Ой, це ми прочитали.
Боже, я вже не пам'ятаю, коли я писала. Навіть власні журнали у нас все йде комп'ютером.
Та я не таке саме.
Я вже писати розучилася.
Ні.
Уроки все готується з комп'ютером.
Да, то що робити? Комп'ютера купити треба.
А ми ж повинні були дорозі купити комп'ютера, планшети, все
Да, треба, щоб була
Та
одне.
свободний комп'ютер.
мені швидше набрати, чим оце писати, чесно.
Та я прекрасно вас понял. Треба, щоб був свободний комп'ютер. Такі діла, сіли, ага, перепечатали і все. Я не проти, я за. Щоб вручну такого не писав руками. Я за.
А де Борцяни? Ні, не Борович.
Боровичка все. Пилипи?
Да, Зоря.
Ну все. Зараз ми закінчимо все. Вже здоров'я, закінчимо з цим і далі продовжимо питання. І, будь ласка, начальників відділів, які є, запросіть їх теж на комісію.
Начальник відділу сказала Тетяна, а де ти запис іде?
Да.
Тетяна Федорівна на лікарняному.
Да.
І ви поступили з нею дуже некрасиво, вона сказала, щоб ви її особисто запросили.
Я ще запрошу, я не питання. Я підійду, ще закінчу з цим питанням, і я до неї підійду і її запрошу.
Все, я можу бути вільна.
Ні, начальників попередьте, будь ласка, що то що саме, що могли б начальники відділів, щоб були на комісії.
Воно ж начальник відділу. Що попередить?
Ми будемо визивати кожного начальника відділу на комісію, щоб ми могли заслухати, які потреби до начальників відділу. І, будь ласка, попередьте Брацеву Ольгу, щоб вона прибула так само.
Про це Ольга в отпуску.
Будь ласка, попередьте Брацеву Ольгу, щоб вона прибула на комісію і запросіть, будь ласка, на комісію нам начальника комунальної служби Топилівки, тому що Боровиці знаходиться зараз в дане время на бойовому завданні. А Герича, будь ласка, запросіть з Брацевою, щоб вони прибули зараз на комісію, щоб ми могли Да, дякую.
Добре, я запрошу. Будь ласка.
Так, третє питання. Микола Іванович.
Комунальне підприємство Топилівка.
Ну, виділить кошти і голосуємо.
Сейчас. Ну, сейчас дайте посчитаю, ну, пожалуйста. Ну.
Я не пишу суми сюди.
А там не писали суму?
Ні, там не написано в питанні.
То ми ж посчитали.
Я не писала суми. Є цей там все буде.
Ну, що давайте заставимо питання, дивіться, виділити субвенцію на комунальне підприємство Топилівка в тому розмірі, якому попросив Герич Іван Петрович.
А який він попросив?
Дивіться, виходить, на
Ну,
використання на запчасті 130 тисяч. Це на ремонт, на повністю техніки всієї.
согласен.
На використання транспорту дизпалива 150 тисяч. Це, грубо говоря, буде у нас 300 літрів солярки з запасом, щоб могли навіть на слідуючий рік, якщо що, щоб у нас був запас на цьому. Мотокоси на бензин на території цього просторів бензину 30 тисяч. Утворення без...
Четверте питання у нас про бюджет Сагунівської сільської ради.
Зараз я запрошу піду, вибачте, будь ласка, я піду запрошу. Робиться перерва 5 хвилин. Я на комісії перезвоню. Робиться перерва 5 хвилин.
Микола Іванович, давайте швидше.
Ну я запрошу піду її, якщо вона хоче, щоб...
Люди сидять, чекають усі.
Так.
Ну, то сходи, сходи, попроси.
Я йду, я не бачу.
Фух, мені щось аж плохо вже.
Чого?
Не
Давайте вікно відкриємо. Відкрийте вікно. Вийдіть ну, на свіжий воздух. Трошки походіть.